Вітаю, колеги! Типові помилки роботи статутних органів О С Б Б і як їх уникнути. Навіть найкраща структура не працює, якщо втрачається дух спільної відповідальності. Закони дають рамки, але зміст наповнюють люди. Тому більшість проблем О С Б Б не у законі, а в, у відносинах між співвласниками. Перша помилка – це відсутність комунікації. Коли правління діє без пояснень своїх рішень, а співвласники не розуміють, що і в чому що робиться, з'являється недовіра, підозри чи взагалі байдужість. Вихід один – це відкритість. Протоколи, звіти, фінанси, плани мають бути доступними кожному. Довіра починається з прозорості. Друга помилка – це ігнорування статуту. Статут – це не формальність, а внутрішній закон будинку. Кожне рішення має спиратись на нього. І якщо правління діє поза статутом, воно втрачає легітимність і ризикує юридичними наслідками. Тому жодного на свій розсуд, тільки згідно з процедурою. Третя помилка – це конфлікт ролей. Голова не повинен одноосібно вирішувати те, що належить до компетенції зборів чи правління. Влада в О С Б Б – це завжди розділена відповідальність. І хто забуває про це, створює не управління, а непорозуміння. І четверта помилка – це відсутність документів. Усе, що не оформлено протоколом, юридично не існує. І рішення, прийняті на словах, можуть бути скасовані будь-коли. Тому сила О С Б Б у порядку ведення документації. Протокол – це не папір, це доказ законності. І п'ята помилка – це байдужість співвласників. Коли люди не приходять на збори, не читають оголошення, вони фактично віддають право вирішувати все іншим. Але демократія без участі – це ілюзія. Тому зріле О С Б Б – це не там, де голова все вирішує, а там, де кожен бере участь хоча б у малому. І коли ми уникаємо цих помилок, О С Б Б перестає бути просто організацією, а школою зрілості, відповідальності, довіри. Саме тут формується культура співжиття і справедливості. Це те, що ми називаємо громадянським суспільством. Бо порядок починається не з правил, а з людей, які готові їх дотримуватись.